Всім привіт! У нас майже вже вся картошка суха, так що ми починаємо вже копати картошку. От, даже не видно, де ті рядочки. Такий от кабачок у нас, арахіс. Арахіс в цьому году у мене такий поганенький. Зато в цьому році морква добра. Така велика, але після дощів вона вже починає тріскати. Ну, я вже починаю робити з неї заготовки. То в морозилку натерла, то заправка для борщу. Та, що потріскана, її використовуємо. Видно, тріснута. Так, ось така у нас картошка. Це сорокаденка. Після дощів така вся вона грязна, в болоті. А це вже рів'єра сорт. Одну ямку викопаєш, то така гарненька, а іншу ямку не дуже. Ну, щоб сказати, що геть вона зовсім погана, не можна. Така середня. От така от рів'єра. В мішочку, теж грязна. А ось це такий сорт без назви. Тут два. Одна красна, друга біленька. Така, бачите, середня картошечка. Піде. Головне, щоб лежала. А то в нас одні дощі. Ось чуть-чуть підождали, щоб земля трішки підсохла, і копаємо. А це ми вже прийшли до хати, та я трішки почала вже перебирати цибулю на зиму. Ну, майже вже перебрала. От таких от чотири ящичка хороша, а це вже така погана з цибухами. Тут, мабуть, буде більше як два відра. Ну, цю ми будемо зараз використовувати, а цю відправимо на горище. В цьому році у нас цибулька така гарна. Гарні великі головки. А ще хочу вам показати, вже два дня варила варення з цілих груш. Ось таке воно гарне, наче мед. Вариться по п'ять хвилин. От таке, дивіться, гарненьке виходить. Воно трошки постоїть і буде густіше. Захотілося такого. Там і м'ятка, смак такий, як дюшес.
Ось оце у нас буде така вечеря. Так як копаємо картошку, є різана попадається, то драники будуть у нас на вечерю. І пиріг такий галета фруктовий. Ще в нас там є і борщик, але це таке, що зробили смачненьке. Дякую за перегляд. До побачення!